Бажаєш встановити чи оновити програми навігації для вантажного авто? Тоді звертайся до нашого сервісу. Ми встановлюємо цілий комплекс навігаційних програм для вантажного авто, які мають оновлення двадцять четвертого року п'ятдесят дві країни світу. Зараз ми бачимо iGo Primo, iGo NextGen, Sygic Truck та ще бонус програми від нашого сервісу. А саме головне, ми це можемо зробити дистанційно. Якщо ви знаходитесь за кордоном, ви можете зв'язатися з нами. Все, що вам потрібно, це доступ до мережі інтернет. Ми під'єднаємось, встановимо чи оновимо програми навігації, все налаштуємо і у вас буде якісна навігація для вантажного авто. Наші програми мають все необхідне для вантажівки. Такі розділи, як габарити авто, небезпечні вантажі, паркомісця, заправки та багато-багато іншого. Працюють якісно, прокладають актуальні маршрути та підходять на пристрої як на базі планшету, так і класичні навігатори.